Довкілля – це природний капітал. Без нього людство жде загибель і провал. Слід повернутися обличчям до проблеми. І не лише писати про красу поеми, а зберегти, примножити природу для нас і для майбутнього народу.
Микита, вітаю тебе, як ти?
Е, Вітаю, Алевтина. Е, Чудово, е, радий нашому спілкуванню.
Ну, дивись, я знаходжусь в твоїй майстерні. Думаю, що ти точно скучив за нею.
Так, так, я скучив.
А, якщо я розумію, я знаходжусь серед об'єктів, які стосуються твого проєкту «Едем». Чи можеш мені розповісти про ідею цього проєкту?
Так, все вірно. Е, Здебільшого там роботи з цього про- проекту «Едем», і, ну, здебільшого, як ти бачиш, от, ну, там зображені ф-, е, різні плоди, е, фрукти, і вони, ну, вони в різному стані. Деякі в стані вже, ну, дозрілому, деякі в стані вже, ну, вже, е, е, в такому напівзруйнованому стані. Е, от, на якихось є щось, ну, якісь е, малюнки, візерунки, якісь додаткові елем-, елементи, а на деяких ні. Е, от, але в цілому всі вони, е, от, ну, об'єднані в єдиний, єдиний цикл, єдину серію, єдину стилістику.
Угу. А скажи, будь ласка, а чому вони такі великі, твої об'єкти? Я от бачу яблуко велике, воно ж точно не буває таким. Чого ти збільшуєш розмір?
Ну, це такий, е, зараз, е, художній хід, який, ну, як, яким, в принципі, користуються, ну, багато художників сучасності. Е, за рахунок гіперболі-, борбо-, гіперболізації відомого об'єкту, е, в нього докладається додатковий зміст. Е, от, і, е, ну, ну, якось, ну, я і по собі, ну, розумію, що, е, що от, ну, наш мозок, він якось, ну, з-, так, таким дивним чином, е, влаштований, що, е, побачивши якийсь нам знайомий об'єкт, е, ми його одразу для себе, якби, ну, от, наш мозок одразу для себе його кладе на якусь поличку, що ми оце все знаємо. Да? Оце от там, наприклад, ложка, да? От вона ложка. Да? Е, от ми її там з дитинства бачили, ми, ми її знаємо.
От, а якщо вона якась же дуже велика, то ну, наш мозок це сприймає її, її як той об'єкт, який знає, але за рахунок розміру у мозку починається якась, ну, оці, ну, такі нові реакції, ну, відбуватися. Е, от. Так само і з, ну, з цими великими об'єктами, е, ну, от, яскравими такими, вони ж, ну, вони притягують до себе, да, глядача за рахунок своєї текстури, фактури, от вони яскраві, насичені, вони, ну, вони наче натуральні, вони ж, ну, зроблені, ну, гіперреалістично. А далі вже глядач, підходячи ближче, починає розуміти, що туди закладений зміст, додатковий зміст, там десь візерунок, десь от як на, на великому яблуці, ну це нова зовсім робота, там оці е, позолочена, оця е, сміття позолочене, яке, ну, як, ну, яке ми викидаємо кожного дня, е, от, а воно, ну, ну, наче воно золоте. Е, е, ну, ця робота взагалі вона про, е, про е, бажання розкоші е, у повсякденності.
Дякую. А скажи, будь ласка, які е, ти використовуєш, е, ну, скажімо так, дерева та їх фрукти? От я бачу яблуко, я бачу вишню. Наскільки це стосується чи не стосується українського контексту?
Здебільшого ці роботи, вони якраз е, саме, саме нашого контексту. Е, от е, можна побачити там навіть е, білу черешню, це, е, це, це такий, ну, це можна сказати, це е, мелітопольська така, наче ягода. Е, от, ну, це, це, ну, та, такого світ, світі дуже мало, а, а може навіть і немає. Це, ну, це, ну, ця робота, вона якраз з, з нашого регіону. Також, ну, також там от вишні, це, звісно, це теж, це, ну, червоні яскраві вишні, це взагалі, ну, це ж символ України, це ж садок вишневий коло хати, те, що, ну, там.
Я би хотіла тебе запитати, наскільки ти розділяєш свою роль активіста та людини, яка займається мистецькою практикою?
Я би себе, бо, ну, от, я би навіть взагалі-то і, і не розділяв би от, ну, от, стилістику життя та мистецьку практику. Того, що, ну, ну, це такі речі, які, якби, ну, які, ну, мають бути чесними перед собою. Е, е, от, бо інакше воно, ну, тоді це, ну, це впливає на мистецтво. Якщо ти якби, ну, не живеш так, як говориш, ну, в мистецтві, воно тоді заважає мистецтву. Тому я би це не розділяв. От, єдине, що я хотів би додати, що, ну, от, в цьому плані, що, ну, в які, які, якийсь період е, все-таки прийшло розуміння, що треба більше, ну, от, як художнику, треба більше приділяти увагу мистецтву, аніж е, бути активістом. Е, Чому?
Тому що, ну, розказуючи через мистецькі проекти, через якісь от скульптури, твори про цю проблематику, я можу зробити, ну, як, як людина більше, ніж просто як активіст. А, а більше, більше переключився саме на створення мистецьких об'єктів і впровадження цієї тематики, цієї проблематики в мистецьке середовище. І, і через це, якби залучаючи до цього руху, ну, більше і більше людей. Ну, отак.
Природа унікальна, що й казати. Про це повинен знати всяк. Тож кожен з нас повинен пам'ятати: зламати легко, відновити ж як?